Вітаю всіх! Я продовжую рубрику стресу і хочу тепер зробити відео «Стрес і примусова евакуація». Знову є оголошення про примусову евакуацію в деяких містах, районах. Давайте так, це породжує стрес, тому що це породжує погані думки відразу, що все погано, все погано. Ні. Перш за все, примусова евакуація для збереження життя людей там, де обстріли, руйнування і неможливість вести нормальне життя. Це перше, що відбувається при примусовій евакуації. Друге, якщо ви вже зрозуміли, що вона буде, то це не означає, що це все капець, що треба назовсім виїжджати. Ні. Тому треба адекватно оцінювати ситуацію, завжди мати з собою речі, які мають першу необхідність. І хочу сказати, що треба мати речі там на чотири сезони, потрошку кожних речей. Це все реально впихнути. Кажу зі своєї практики, скажу чесно. Тому що коли я збирала речі, я ще літніх речей запхала. Я змогла. Трошки, але запхала. І ще я таскала двох крокодилів з собою. Відразу скажу, там внутрі є пледик, тому я з собою це тягнула. Тому давайте адекватно все сприймати і обов'язково до цього готуватись заздалегідь по речам. І вам порада від карт для тих, кого стрес через примусову евакуацію. Давайте, вам порада від карт. Що вам робити? А ви знаєте, бути готовими. Сприймати це як належне, завжди бути готовими до цього і вийти з цього переможцем. Просто підготуватись і може виїхати навіть заздалегідь до цього. Тобто бути вище всього цього і не піддаватись паніці. Тому вірити в свої сили завжди.